Бажаю здоров'я! Є цікава транспондерна новина для поціновувачів класичної музики на супутнику ASTRA, який знаходиться в позиції 23 градуса східної довготи. Одразу на двох частотах почав мовлення в відкритому вигляді канал Stingray Класика. Зараз я відсканую цю частоту. Частоти тут дві: 12032 горизонталь, символьна швидкість 27500 та 12363 вертикаль 29500. На обох частотах сканується цей канал. І що приємно, транслюється він в HD якості. На цьому все. Якщо новина вам сподобалась, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!